Великі банани. Це буде дуже круто.
Перечинські камінчики на старт. Увага, марш! Спочатку дуже ми погано стартанули, але потім завдяки злаженій команді, команді роботі, от у нас Міша скочив в воду, вирівняв нас, і ми набрали оберти, ми перемогли спокійно, все командна робота. Вліво, вліво, вправо, вправо. І тут раз дивився фініш чемпіона.
От і відбулася перша Перечинська регата.
Перемога, дякуючи прекрасним дівчатам нашої команди. Це дуже круто.
З таким задором, з бадьорим духом змогли дійсно разом зробити, подолати цю невеличку ділянку. Але саме головне, головне – це емоції, котрі ми всі отримали.
Молодість – це стан душі.
Я дуже сподіваюся, що і надалі буде така традиція для молоді. Вони будуть збиратися і організовувати такі самі класні події.
Доєднуйтесь до молоді.